Рейки-медитація повернення до себе. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитись, відпускай напругу і промов за мною. Я відчуваю себе собою. Я в контакті з собою. Моя опора знаходиться в мені, і я легко спираюсь на себе. Я відчуваю себе спокійно, впевнено. Я відчуваю, хто я є насправді. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. І відчуй, як твоє тіло окутує м'яка енергія. Вона стає частиною твого тіла, твого життя, всіх твоїх проживань. І спрямуй свою енергію на своє тіло, на те, яким воно є, саме зараз. Зі всіма його із'янами, зі всією його красою. Можливо, не ідеальне, на твою думку, але саме таке, яке має бути, прекрасне, чудове, неймовірне. І відчуй, як напруга проявляється в твоєму тілі. І дозволь собі її відпустити, і не тримайся за неї. І всі ці як треба, як правильно, залишають тебе. І залишається твоє тіло, живе, справжнє, твоє. Відчуй його, повернись в нього, стань його частиною. Відчуй, як енергія наповнює кожну клітинку твого тіла. І тіло розслабляється все більше, і розум заспокоїться. Твої думки стають повільнішими. Вони наче проходять повз і не заважають тобі.
І зверни увагу всередину себе, наче зазираєш в свої думки, в своє тіло, в свій розум, все, що ти проживаєш, свої емоції, свої почуття, свої страждання, страхи, свої обмеження. Ніби вперше за довгий час ти перестаєш дивитись назовні. На те, що очікують інші від тебе, на якісь вимоги, на ролі, які треба грати. І ти повертаєшся до себе. Ти повертаєш себе до себе. І тут не потрібно нічого доводити. Тут не потрібно за щось боротись, чогось досягати, очікувати оцінок, визнання. Не потрібно бути сильною, правильною, зручною, корисною. Тут ти просто є, ти просто існуєш. І зараз в собі, в цьому просторі, тобі спокійно бути собою. Без ролей, масок, без бажання когось задовільнити, комусь сподобатись. Ні, цього всього немає, це все залишає тебе, енергія просто забирається від тебе. Тобі це більше не потрібно. Ти можеш бути собою, зі своїми думками, зі своїми рішеннями, зі своїми справжніми бажаннями. І зараз уяви простір, в якому ти дозволяєш собі бути собою. Це може бути будь-яке місце. Твоя кімната, ліс. Це може бути вершина гори, берег моря. Це може бути місце, в якому ти колись була, і воно запам'яталось як щось неймовірне і прекрасне. А може бути вигадане місце. Уяви його у всіх деталях. І в цьому місці ти дозволяєш собі бути собою. Відчуй, як це. Спочатку уяви місце, потім уяви себе, уяви цей стан, твій образ, як ти виглядаєш, що ти робиш, як ти проявляєшся.
Місце, в якому ніхто не оцінює, ніхто не квапить, ніхто нічого не вимагає. Ти можеш видихнути і дозволити собі бути справжньою. Побудь в цьому стані, дозволь собі відчути, як це. І може, це давно забуте почуття і час йому відновитись в тобі. Дозволь цьому статись. Цей простір огортає тебе м'яко, дбайливо. Ти наче обіймаєш сама себе, наче весь простір обіймає тебе. І ти можеш повернутися сюди в будь-який момент, коли тобі буде потрібна підтримка, коли ти знову загубишся в цьому величезному світі. Просто уяви це місце, уяви себе і повернись до себе. І цей стан поступово стане для тебе звичним. І крок за кроком ти перестанеш залежати від думок інших, від їх бачення тебе. І тобі не потрібно буде повертатись до себе, бо ти завжди будеш в собі з собою, ти будеш з собою. Зроби глибокий вдих, видих. І з кожним видихом ти відчуваєш, як все більше частинок тебе повертаються до тебе. Загублені частинки. Те, що ти колись віддала в стосунках, друзям, роботі, в стражданнях. Те, що ти віддала своїм страхам. Те, що ти віддала нездійсненим бажанням. Все, що віддала в спробах бути зручною, правильною, так, щоб тебе оцінили. Там, де ти грала чужі сценарії, непідходящі тобі ролі, відповідала чужим очікуванням. Видихай і відпускай все, що не твоє.
Твоє тіло звільняється і все більше енергії наповнює тебе, м'яко повертаючи тебе до тебе, до твого природнього стану, до стану, який ти могла загубити. Повільно, з турботою, з любов'ю, ти повертаєш собі себе. І зараз ти можеш відчути себе в просторі, де занадто тихо. Іначе цю тишу ти давно не чула, бо насправді ти давно не чула себе. І, можливо, забула, як це говорити до себе. Але зараз, в цій тиші, поступово прокидається твій внутрішній голос, який звертається до тебе, повертає тобі твоє світло, твою силу, твоє звучання, і ти можеш почути себе. Почуй, що цей голос говорить тобі зараз. Дозволь собі почути. Дозволь собі почути. Дозволь себе почути. Чуй себе. І коли твій голос повернувся, відчуй, як під тобою з'являється опора. Ніби сама енергія землі підтримує тебе повністю, без будь-яких умов. І ти починаєш відчувати стабільність, впевненість. Ти відчуваєш в собі безмежну силу. Ти відчуваєш силу в своїх думках, в своїх діях, в своєму тілі, в собі. Бо ти тепер з собою. А з тобою завжди йде твоя безмежна сила.
І всі частинки тебе, які були розкидані по всьому світу, повертаються до тебе. Вони знаходять своє місце в тобі. І ти повертаєш собі цілісність. А з нею повертається спокій. І ти живеш тут і зараз. Ти присутня в своєму власному житті. Саме ти проживаєш тепер своє життя, проживаєш його, не пропускаєш. Ти живеш його. І дозволь собі відчути, як це бути на своєму боці, як це бути на своєму місці, як це чути себе, і як це не зраджувати свій внутрішній голос і свої справжні бажання. Дозволь собі побути в цьому стані стільки, скільки буде потрібно тобі. Насолодись цим станом собі, з собою, для себе. Тобі не треба поспішати. І в цьому стані немає кінцевої точки. І навіть коли закінчиться медитація, продовжуй відчувати себе. Процес повернення почався. Процес повернення до тебе справжнє. І на це потрібен час. І дозволь цьому статись. Не опирайся, не бійся. Це безпечно. Це для тебе, це про тебе. Відчуй своє тіло. Відчуй, як воно змінюється, як трансформація продовжується в ньому, як змінюються твої відчуття свого власного тіла. Бо тепер ти в контакті з ним. І ти можеш повертатись в матеріальний світ, проживати життя, але процес буде продовжуватись. Зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі і візьми цей стан з собою в своє життя. Неси його з собою далі. І нехай цей стан нагадує тобі, що ти завжди можеш повернутись до себе. А краще більше ніколи себе не втрачай.